Перше послання Іоанна Богослова. Спокон віку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого руки наші доторкалися про слово життя. А життя об'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося. Що ми бачили, чули, звістуємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами, з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. Наша радість була повна. А ось ця звістка, що ми від Нього чули і звістуємо вам. Бог – світло, і ніякої темряви в ньому немає. Бог – світло, темряви в ньому немає. Коли ми кажемо, що маємо з ним спільність, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і не чинимо правди. А коли ходимо у світлі, як він сам в світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від всякого гріха. Нічого нас не очищує від гріха, як тільки кров Ісуса Христа. Коли ми кажемо, що маємо з Ним спільність, а не любимо, не прощаємо, то ми не маємо з Ним спільності, то ми брехуни і лицеміри. А коли ми маємо з Ним спільність, то ми живемо так, як Він сказав. Бо коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Є в нас гріх, всі ми грішні, хтось більше, хтось менше, але грішні всі. Як не думкою, то ділом, але грішні. Але якщо ми кажемо, що ми гріха не маємо, то ми себе обманюємо. Дуже гарне є таке поняття покаяння в християнстві. Коли ти визнаєш, що ти грішний, то це вже великий плюс. А якщо ти кажеш, я не грішний, що я такий, я ж нікого не вбив, нікого не зарізав, нічого, мільйони не вкрав, хтось більше краде, хтось там то робить, хтось то робить, а я так, як всі, то ти брехун і лицемір. Ой, мене сьогодні казали, що треба говорити з любов'ю людям, та? А я взяв бабуху, відрубав, що ти брехун і лицемір. Ви діти Божі, які робите неправильно, отак. Ми діти Божі, які робимо неправильно. Але якщо ми визнаємо гріхи наші, якщо ми їх визнаємо, то Він вірний і праведний. Він вірний, тому що ми визнаємо, щоб нам простити гріхи наші, очистити нас від всякої неправди, від брехні сатани. І коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо його неправдомовним, і слова його в нас немає. Якщо ми кажемо, що ми не згрішили, то Ісус помер даремно. Він взагалі тоді і даремно приходив. Якщо ми всі такі святі, нікого не вбили, нічого не робили, для чого Він тоді помирав?
Тоді просто навіть і не потрібно було помирати йому. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. А як же згрішить хтось, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи всього світу. Він примирення не тільки за наші гріхи, але й за гріхи всього світу. Він з того і знаємо, що ми його спізнали, коли заповіді його бережемо. Хто каже, я його знаю, але заповіді його не зберігає, той неправдомовець, і в тому правди немає. Знаю Ісуса, живу так, як Ісус сказав. Не знаю Ісуса, живу так, як живу. Хто береже Його Слово, в тому любов Божа справді досконала. І з того ми знаємо, що ми в ньому, коли ми бережемо слова Його. Хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитись, як він поводився. А він поводився досконало, він всіх любив, він нікого не зневажав, він своє життя віддав за кожного з нас. Любі, не нову заповідь вам даю, але давню, що ви одержали спочатку. Ця давня заповідь – слово, що ви чули. Проте нову заповідь пишу. Це правдиве в вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, хто каже, що він в світлі, а ненавидить брата свого, той в темряві і досі. Хто любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той в темряві, і в темряві він ходить, і куди йде не знає, бо темрява в нього засліпила очі. Гріх то така штука, яка вона накопичується, як сніг, ну, зробив сніжку, так, і кинув, і котиш, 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 і потім вже аж така велика-велика куля снігова, так? Отак і гріх. Вроді маленький, сьогодні раз збрехав, завтра більше, потім більше, потім більше, потім більше, а потім вже забрехався, не знаєш, як відбріхуватися, і так воно натягується, натягується, натягується. І потім ти забуваєш за це і живеш так, як. Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам ради Його імені. Пишу вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Дивіться, зразу, дітоньки, бо гріхи нам відпущені ради Його імені, ради Ісуса Христа. Ради імені Ісуса гріхи відпущені.
Далі пише: пишу вам, щоб ви спізнали того, хто споконвіку. І споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Він був споконвіку, споконвіку. Творець, ним все творено, і для нього все створено. І пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Хто ж ходить в Ісусі, з Ісусом, сатана над тим лукавий, над тим немає ні влади і нічого. Писав вам, дітоньки, бо ви Отця спізнали. Писав вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже в вас перебуває. І ви перемогли лукавого. Ми сильні, тому що Слово Боже в нас перебуває, тому ми перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця. Бо все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. Не від Отця, а від світу. Пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя. Це все від світу. А світ проминає, і його пожадливість проминає. А той, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Якщо ви чините волю Божу, то ви будете перебувати повіки. Дітоньки, остання це година. Остання це година. Ну, ми не знаємо, яка це буде, чи це вже остання, чи ще буде знов 1000 років остання година, але це вже остання година. І як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало. Якщо тоді було багато антихристів, то зараз, я думаю, їх ще більше. То з цього спізнаємо, що остання година настала. З-поміж нас вийшла, але між нас не були. Бо коли зміж нас були, були б зосталися з нами, лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Ви маєте помазання від Духа Святого. А Дух Святий наведе нас на правду і на неправду. Покаже, що добре, що недобре. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Нічого не походить. Брехня не може походити від правди. Брехня не може походити від Слова Божого і від того, хто живе Словом Божим. Хто не правдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос. Хто не вірить в Ісуса Христа, той є неправдомовець. Він антихрист, що відрікається Отця і Сина. Це ж просто він антихрист. Той, хто не визнає Ісуса Христа, є антихрист. Кожен, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то й ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та він сам обіцяв вам життя вічне.
Господь обіцяв життя вічне? Обіцяв. Тому ми будемо його мати, якщо будемо виконувати його обітниці. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, і у вас перебуває, це Дух Святий, так? І ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання вас про все навчає. Дух Святий дає розуміння Слова Божого, Дух Святий дає розуміння правди, Дух Святий дає розуміння неправди. Так, як воно вас навчило, перебувайте і в ньому. Отож, дітоньки, перебувайте в ньому, щоб як з'явиться, ми мали довір'я і не осоромилися перед ним під час його приходу. Коли ви знаєте, що він праведний, то знайте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від нього народився. Кожен, хто чинить справедливість, народився від Бога. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звались, а ми і є ними. Ми є діти Божі, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Світ не визнає, ну, християн не визнає, як не визнає? Ну, як скалка їм в оці, так? Тому що ти живеш не так, як інші. Всі грішать, ти не грішиш, всі п'ють, ти не п'єш, всі блудять, ти не блудиш, всі матюкаються, ти не матюкаєшся. А ти хочеш Слово Боже нести, ти хочеш сказати, що прийміть Ісуса своїм Господом, тому що Він прийшов в цей світ і помер саме заради тебе. Любі, ми тепер діти Божі. І ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до Нього подібні, бо ми побачимо Його, як є. Ми побачимо Ісуса такого, як Він є. І кожен, хто має на цю надію, себе очищає так само, як і Він чистий. Ми стараємося жити так, як заповідав нам Господь. Так? Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх і є беззаконня. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачить і не спізнав його. Дітоньки, ніхто нехай не водить вас у оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. А хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це і з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Амінь. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Від Бога. З того і виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а той, хто не любить брата свого. От не любиш брата свого, значить, диявол тобі батько.
Не дивуйтесь, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той в смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало би. З цього ми спізнали любов, бо Він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. І коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі, і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може перебувати в ньому? Дітоньки, не любім словом ані язиком, а лише ділом і правдою. З цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмось перед ним серце наше. Коли б нас обвинувачило серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він все знає. Ми думаємо, що Бог нічого не знає. Все Він знає. Любі, коли серце не винує, і що б ми не попросили, одержимо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому вгодне. А ось Його заповідь. Вірити в ім'я Його Сина Ісуса Христа, любити один одного, як Він дав був нам заповідь, і хто Його заповіді зберігає, той і перебуває в ньому, а Він в ньому. І ми знаємо, що Він у нас перебуває від Духа, що Його Він дав нам. Амінь. Будьте благословені. Ісус вас любить.